Любі малята, запрошую вас на комплекс мімічної гімнастики. Вранці прокидаємось, сонечку всміхаємось. Щоб ніколи не хворіти, треба з посмішкою дружити. Відтворіть, будь ласка, на своєму личку ось таку щиру посмішку, як у сонечка. Молодці, як гарно! Хмарка сонечко закрила, слізки дрібні пустила, трішечки поплакала і слізками покапала. Відтворіть, будь ласочка, оцю емоцію, яка в хмарки. Це в нас емоція суму. Хмарка сумує. Ротик вниз, оченята вниз і засумували. Слізки трішечки в нас і покапали. Так, покажіть таку емоцію. Молодці! Сонце краплі підсвітило і веселку нам зробило. Дітки милувалися, дітки дивувалися. Покажіть, як дивувалися. Бровки уверх, угору, ротик овальчиком. Так здивувалися, яка гарна веселка. Молодці, дуже ви емоційно здивувалися. Дуже похоже, так, ось так здивувалися. Наступили нам на ніжку і розлючились ми трішки. Ось так. Посердилися ми трішки, показали зубки. Ось так, навіть кулачки, навіть ніжками затопали. Так. Але довго не сварилися, обнялися, помирилися, личком повернулися і щиро посміхнулися. Посміхніться, будь ласочка, подаруйте собі посмішку, своїм друзям, подаруйте сонечку посмішку, тому що ми знаємо, щоб ніколи не хворіти, треба з посмішкою жити. Бажаю вам гарного настрою і міцного, міцного здоров'я!